Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою Silverpine Creek. І це якийсь жахастик, який надибав м, на просторах світової мережі і вирішив, що а чому би не записати. Тим паче, що жахастики якби рідко бувають, а жахастики люди люблять. Я не дуже їх люблю, але для людей я готовий навіть спробувати в них грати. З вас, друзі, лайкос, коментар, підписка на канал. Не забувайте, що можна пана Романа підтримувати на різних сервісах. У мене є Монобанка, Конверт, Приват двадцять чотири, у мене є Donatello, там є підписка і разовий донатик, у мене є Patreonчик, якщо підписуєтесь на Patreon, потрапляєте в титри до відео. Якщо підписуєтеся на Donatello, також потрапляєте в титри до відео. Також у мене є спонсорство на ютубчику, там кнопочка під відосом є, можете спонсорувати прям безпосередньо на самому ютубчику мене. На всі інші сервіси посилання в описі присутні. Також маю соцмережі, Інстаграм, Телеграм, Твіттер, а, що там, Тредс, Твіч у мене ще є, тому підписуйтесь, буду радий вас бачити на інших соцмережах. Коротше, щось цікавого побачив. У нас є англійська, купа різних мов, у нас є болгарська мова, але нема української, є болгарська. Болгарська, болгарська, я не знаю, що там, валеріана може бути, ну, мова болгарська, ну це ж рідкість. Ладно, потім тут я що помітив ще є. Е, те, що, типу, тут є мікрофон сенситив, тобто я, вибачаюсь, що я буду вимушений говорити пошепки, тому що мене може хтось почути? М, цікаво. Тут у нас є, типу, how to play, е, тут у нас е, е, є якийсь маленький опис, типу, я встаю е, <clears throat> в grainy video footage е, як приватний investigator, е, який приїхав в маленьке тихе селище. Вулиці пусті, е, будинки порожні, нікого, коротше, навкруги нема. А, ну а там далі давайте розберемося. Не будемо читати, давайте просто будемо починати. Старт.
Is it recording?
Запис іде.
Alright, visit to Silverpine Creek.
Угу, так, а я приїхав в Silverpine Creek.
Reported missing. Hello? Hello, anyone here?
Так, якась церква. Так, а, березень місяць тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. М- ну, подивимось поки фільм. Репортаж, це репортаж.
Uh, excuse me, ma'am.
Ну, якісь будинки такі з... Ой-ой-ой, що це таке? Хто це був? Страшно, я, я боюся. Я боюся жахастиків, чесно кажучи. Зараз щось побачу, обісруся оце. А воно мені треба, а вам воно треба, оце, оці емоції мої.
О, так, це не синій екран, це цей. Е, пояснення. Так, subject, private detective, bring subject was this page to locate for missing. Так, чотири зниклі персони у нас є. Uh, subject, так, um, не ясно нічого. М, від... Коротше, що це мені? Давай continue. Так, мікрофон. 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 Так, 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 є мікрофон. Угу. Так, мені треба розмовляти тихо. Розмовляти тихо треба. Дуже тихо треба розмовляти. Так. О, ну, так, в принципі, більш-менш. Ану, ану, ану. Ну, о, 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 отак от треба мені, отак от, тому що, ну, вибачаюсь, я горлопаню дуже сильно. А, <clears throat> я горлопаню дуже сильно, тому мені треба от приблизно, можливо, навіть на двієчку зробити. Ось так от. Так, я сподіваюся, типу, у мене мікрофон. Та ні, не має бути все окей. Ой, господи, що ж воно буде? Що воно буде? Матінко моя рідна, страшно то як? Цікаво, що буде по графону ще? Так. Так, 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 так. Ну. М- ну, графон, типу, я. Я як через камеру дивлюся на оце все. Ну, у мене налаштування. Хай стоять, ну пташки полетіли. Чому, каже, оті пташки тут кружляють взагалі не зрозуміло. Та я не знаю, чого вони, дядь. Interact. Як interact? F. F. У мене є ліхтарик. З ліхтариком мені якось спокійніше. Мені здається, просто знайшов якусь треш-гру. Зараз мене тут поля... налякають, блін, я обісруся і все, і вийду. І біль... Та заспо, чо ти, теле... чо, чо ти цей протяг чи що? Мені не подобаються ці звуки, якісь вони такі приглушені, якісь вони. Так, якщо що, я в деякі моменти буду затихати, тому що, ну, якщо буде щось страшне, я буду. Я буду затихати, так. Поки що йдемо, вивчаємо прекрасний Silverpine Creek.
От вже можна обісратись, вже можна обісратись. От чесно вам скажу, от в таких іграх, блін, від цього можна обісратись. Ну, цей будинок точно такий самий, як і той будинок, якщо я не помиляюсь. Бляха. Сам перед собою закрив двері. Так, ладно, поки ліхтарик вимикаю. Ну! Чого ти сам повертаєшся? What happened inside this house? Я не знаю, чувак, я не знаю. Я якби що тобі, слідак чи що? Пташечки, так, що тут, якісь ритуали, і що, interact. Так, тут, а, типу сюди треба щось поставити, покласти. Так, а що це? Shadow Berries obtained. Так і що? У мене, типу, є якийсь інвентар чи що? Як? Map. Ritual list. Bag. А, у мене є bag ось. Options map. Ого. Burn Place. Місце, де я народився. Дуже класно, слухайте. Так, а цей ніхіра собі він великий memo. Щось. Тут, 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 блін. Мені треба, коротше кажучи, зібрати ритуальну якусь фігню. Зараз так я вибачаюся, навіщо? Я що сюди ритуали прийшов проводити? Я що, якийсь цей? Знахар, е... Знахар, писар, кухар чи що я? Хто я? Що я? Твою наліво, а... Пів корови валяє, пів корови тут, пів корови там, ну, ну так а навіщо роз... Ну, чого розрубали? Навіщо? З якою метою? Що це мало означати? Ладно, зачекай, давай поки що сюди підемо. Дуже оригінальні інтер'єри, я вже заходжу в третій, і він однаковий просто. Треба ключі, каже. Ну, логічно. Так, оце що? Wild Pansy Obtained. Так і що воно мені дасть? Ну, щось, мабуть, що дасть, а коли воно мені щось дасть, я не знаю. Так, втомився, чувак, окей, відпочинь. Ну, пішли сюди. Пішли дивитися, що сталося в цьому будинку. Ну, поки що я бачу, тут розрубали корову. Навіщось це зробили? Ліхтарик вімкну. She can hear anything. Silent. Так, ну, коротше, у нас тут телевізор. Давайте буду казати отак от пошепки, тому що, ну...
Я пішов нафіг звідси. Ну, типу, каже, тиша, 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 тиша. Так я тихий. Camera flash destroy her. А як мені зробити camera flash, зачекай? Option. Option, так. Flashlight tab. Camera view, right. Так, зачекай, camera view. Link U, ага, interact F. Take pictures left mouse. Camera view right mouse. Так я натискав, воно ніхіраке. Наробив фоточок, коротше кажучи. Так, я тихий. Я максимально тихий. You found some documents, they've been added to the memo files. Press pause. Ну, давай, memo files. І що ми знайшли? Memo cut. Так і що? She can hear anything. Так, ну це я знаю. Watch out for the fog. Uh, Karana witch hide in the house and they appears at addition. Use the camera to photograph her. She will disappear. Так, ну коротше кажучи, я так думаю, що зараз буде якийсь обсір у мене. Знову таки тварини валяються, був якийсь ритуал. А, ось о, камера. Так, left. Camera flash destroy her. Тобто я і так дивлюсь через камеру, і ще через одну камеру, да? Головне, блін, завчасно не обісратися і не забути. Так ось все нормально. Я от зі світлом іду собі. О, ключі знайшов. Так, я максимально тихий. She can hear anything.
О, дратуті. Привітулі. Здрасте. Так і що? Каже, тихо треба. Я тихо. Так і що, нормально, нормально все. Так, у мене є типу шкала volume. Страшно. Так а що я сюди вийшов? Може, якась травичка тут є? Ну, я просто реально поставив на мінімум той звук, який можу, типу, видавати, щоб вона мене точно не засікла. А що, ти більше нічого взяти не можу? Так, я знайшов ключі якісь. Ні, ну, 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 страшно, ну страшно ж мені. Так, а, типу тут система ключів схожа як в Resident Evil. Тут також, типу, різні ключі. Так, ну ладно, і що? А, тобто, а це не шум, да? Це, а якщо я крикну! Дуже сильно крикну! Що буде? Буде ось такий екран, ну ладно. Я вибачаю за свої ори, ну... Це було необхідно для перевірочки. Зупа поїсти захотілось мені. Спокійно, спокійно, все добре. От, наф... От я не розумію, навіщо ці скрімери мені потрібні. От навіщо вони мені потрібні? Я не хочу, щоб тут раптом переді мною щось виростало. Так, однакові інтер'єри, я вас вітаю. Десь ми вже таке бачили. Ну і що? Ну поки, ну, блін, ну не цікаво поки що. Ну, і, ну, ну скрімери, типу, так, ну вони можуть бути. А що ще? Що, ну песик давай звідсіля вискочить, так, ні? Doghouse locked. I guess они такі. Ммм, та ти що? Ти прямо, я дивлюсь, детектив у мене серйозний дядь такий, да? Так і що? Так і що, і що?
Church key. Тихо, звичайно, дуже тут. О, здрасте, я тебе знайшов. О, хе! І що, тьоть, ну. Чесно, я думав, буде страшніше. І що? Ага, так, якесь дзеркало знайшов. Ну мені ж там треба якийсь ритуал провести. Головне просто вчасно її помітити і... Курва ти така. Курва бобер, ну, знаєте, я обісрався, але так. Ну, десь на півтора з десяти. І що? Ну, це чучело мяучело. І що? Не розумію. Так, я знайшов ключі від church а, але ключі від ем, Dog House я не знайшов. Вони ж не підійдуть. Може, Dog House є church? Ні. Та, ну, чесно, ну, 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 херня якась просто. Ну, що це мені вискакує на пів екрану оце їб, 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 обличчя? Ну і що? Не можу сказати, що це прям дуже страшно. В принципі, в принципі, ну. Ой. Ну, ну, чесно, такий собі жахастик, оце типу, ну що? Що він мені пропонує? Оці от е, раптово вискакуючі якісь чувачки, ну так це ну таке собі. Не можу сказати, що дуже страшно. Ну давай, вискакуй. А, ні, тут просто барашка. Барашка зарубали. Що тут? Ні з чим не зінтерактити. Так, окей, добре. Що тут у нас? Ну, хтось вискочить, ну це типу, ну. Цікаво. Цікаво. І що? А чо ти згорів, дядь? Зі стиду? Що так негарно виглядаєш? Ну я те розумію, тут, тут... Якби таке собі. Не дуже гарно. От. Скажу відверто. Це не страшно. Це, можливо, було страшно, там би колись там років, ну, сім-десять тому. Ну, зараз, типу, ні, не вставляє. Прям не вставляє. О, яблучко знайшов. Apple obtained. Клас. Ну да, от, от дуже схожа, типу, схема, як а, з Resident Evil, що треба ключі оце шукати. Ну, ну, блін, ну все ясно. Ну все ясно, в принципі, з цими іграми.
Бачите, над графоном вони не парились, вони просто вирішили зробити ось таку от е, штуку з, типу, що ти дивишся через камеру, ну, я не знаю, ну, ну типу, мене не вштирює. Мене ця штука не вштирює. Да, дали мені розробники, блін, ключа на цю гру, а я сиджу і обсираю її просто. Ну, тому що реально, ну... Та що ж таке, ні пройти, не проїхати нікуди, а? О, ля, баранчик гуляє. Живий ще. <laughs> Пощастило тобі. Давайте фоточку класно. Оп. А ти на мене нападеш, дядь? Ні? З'й... Ме, ме, зйомка цього. Домашніх тварин. Ого, здрасте. Яєчка є. Don't touch the good hen. Ого. Ого, ого. Хо-хо-хо-хо. Ой, здрасте. Футач. А, типу. Ти, типу, я вмер ще. Я, типу, вмер, ясно. І в мене є, типу. А, у мене є п'ять життів. О, палатки. Здрасте. А що у нас тут? Пікнічок? Шашличок? Під коньячок, ні? Так я, ну, от було написано don't touch, так я якби то і не чіпав. Я якби то і не чіпав. А ну, в мене з'явилося? О. Cursed Mirror placed. Так, а світильників у мене нема. Тут, тут цього нема. Я там ще яблучко підбирав, не треба. Книжки нема? Нема ніякої книжки. Так, от зараз мені цікаво, я буду типу бігти і на мене будуть ці скримери вилітати, да? Ну, по традиції. Давай тут зараз, да? Причому ж там було написано не don't цей. Don't take photo. Просто don't touch. Я не трогав, я не чіпав їх. Що було на мене на це навалюватись? Не знаю, не знаю. Та-та-та, так, ну ладно, з курочками нічого не вийшло. З чим іншим може у мене вийти? Ну, з козлом вийшло, я його сфоткав, все було окей. Так, є, є там якась квіточка, ну давай зараз квіточку. Мені подобається, як типу клавіші Q є. Оце от я переміщуюсь, вау. А, і щось там писали про туман, типу, туман, не бери, не йди. Ладно, не буду йти в туман. А тут що?
Ну, нічого особливого. Так, курочки пішли ви нафіг. Ні, ну я... Ну да, там просто якась бісовщина відбувається. Здається, там треба екзорциста визивати не для них, тому що, ну, якось, ну, дуже не дуже. Там у них справи. Так. Сіранув, сіранув, да. Є таке, було, було. Погоджусь, ладно, налякали. Так, там щось світиться, горить. Ну просто, знаєте, коли от буває, їх там довго на, на тебе не вилітає, то ти розслабляєшся і починаєш лякатися. Ладно, тут ще можна зарахувати, хер з вами. Здрасте. Здрасте. М, так, це що, church? Ну, щось типу. Ну що там, зараз буде та тітка, да? От навіть оці всі якісь... І що? От навіть оці всі якісь страшні персонажі, вони всі дуже схожі. Вони всі дуже якісь одноманітні. Не знаю, от, ну, ну можна було б запертись, хоча б різні інтер'єри зробити. Ну що це, от дивись, відкриваєш, одне і те саме, і що, і нічого. Тут що? О, знайшов ще одну жертву. Так собі вона виглядає, звичайно. А що це траву я збираю? А, ну це для, для ритуалу я збираю травку. Травку-муравку я збираю, добре. Ну, ви знаєте, я просто ходжу, ну, але у мене немає ніякого задоволення від того, що, тут, що я тут знаходжусь. Так, якесь велике поле, там щось ще воно світиться. Так, зараз десь сто відсотків буде скрімер, готуємось. От десь зараз має бути, ні? Давно не було вже. Якісь там дивні звуки. Ладно, не буду, не буду туди йти тоді. Так, що у нас тут? Ну просто я відтягую момент походу до церкви. Ну, я, якби, знаєте, людина не релігійна, я до церкви не ходжу взагалі-то. І в грі не особливо хочеться. Так, о, я думав, якийсь скейтборд, а це... Handle obtained. Ну, типу, блін. Ну, ну давай зараз зайдемо до церкви і, мабуть, будемо закінчувати оцю, оці походеньки наші. Тому що... Ну, таке. Ну, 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 ну не моє, мені здається. Ну, ладно, Resident Evil там стрьомно, але там цікаво. А тут? Ну, типу, що? Та й пішли ви в баню, кляті ворони. Ну і що? Ну, церква.
Ну, типу, церква, і що? Здрасте. Я не знаю, ви страшний чоловік? А! Блядь, це типу якісь загадки якісь, типу, чи що? Фотку тут не треба робити, да? Ладно. Глянь, це типу загадки. О, о, ну це точно. Ну, цієї хуйні там не було. Це точно як Resident Evil. Так, ключі знайшов. Таке собі. Так, in this tangled world, the beggar asks the elite for help. The thief works with the powerful and the priest stands with the poor. But in the end, corruption is the choice of the elite. Коротше, ясно. Мені треба їх покрутити, повертіти. Ну, дивись, типу, uh, the beggar asks the elite for help. The beggar asks the elite. І що? Ну, давай покрутимо. Оце. Ask the elite, ось. О. Це типу еліта, да? The thief works with the powerful and the priest stands with the poor. Так, а що with the powerful, не розумію, що до чого це? А можна сюди його повернути? Ну я хз взагалі. And the priest stands with the poor, but in the end corruption is the choice of elite. Не знаю, якась загадка дебільна взагалі до горя. Ладно. Ви знаєте, це не та загадка, про яку я хочу запарювати, щоб її розгадувати. Ну, типу, бачите, щось зробив. Якісь типу загадки є. Щось якісь Фішечки якісь цікаві намагалися зробити, ну не можу сказати, що вони мені прям дуже сильно заходять, і я не можу сказати, що я отримую якогось задоволення в цій грі. Можливо, комусь ця гра сподобається. Чому ні? Все може бути, тому що, ну, в принципі, я думаю, що тут ще щось поробити можна. Тому, хто буде мати бажання, той може пограти в цю гру, розгадати ці загадки, пройти всі, зробити, виконати всі завдання, які тут є. І, можливо, навіть отримати якесь насолодження від цієї гри. Ну, але, я скажу відверто, не моє. От це прям не моє. Тому на сьогодні, я думаю, що будемо закінчувати. Подивилися на Silverpine Creek, я вам показав, кого, можливо, зацікавить, грайте, кого не зацікавить, ну, ви хоча б будете знати, що це таке, і не будете в неї грати в цю гру. Був радий вас всіх бачити. Пан Роман був з вами. Підтримуйте українських ютуберів, твічерів, Twitch підтримуйте, YouTube підтримуйте, зе ес у обов'язково підтримуйте. Ну і пане Романе, якщо маєте бажання і змогу підтримати, також підтримуйте. На все добре, до побачення, па-па, до нових зустрічей.